Енергетичний острів на території центральної районної лікарні вже майже реальність. Модульна котельня, що працюватиме в Шосткинській ЦРЛ, дасть можливість в автономному режимі залишатися медикам і пацієнтам енергонезалежними в разі критичної ситуації з енергопостачанням.
На минулому тижні, ну, трошки з запізненням, але забрали ми модульну котельню, вже давали інформацію. На цьому тижні починаємо роботи з її встановлення. Встановлення буде проводитись з дотриманням заходів безпеки і паралельним коригуванням проєкту, тому що там є свої нюанси у цієї котельні. Але роботи плануємо максимально, ну, зжаті сроки, щоб до холодів її встановити.
Щоб до опалювального періоду запрацювала, щоб наша центральна районна лікарня була енергетичним островом. Це крайній об'єкт, якщо нам удасться спільно його запустити в дію, це вдячність голові обласної адміністрації Артюху Володимиру Миколайовичу, який на селекторній нараді місяць назад пообіцяв таку котельню нам передати, і ось вона появилася. І це дасть змогу площадку, територію центральної районної лікарні забезпечити всім незалежними енергоносіями. Так, Олег Теофілович?
Так.
Ми зможемо працювати в автономному режимі, це такий створений енергоостров, але треба до опалювального періоду побудувати і запустити цю котельню.
В амбулаторіях триває розпиловка дров, якими повинні бути забезпечені всі структурні підрозділи в осінньо-зимовий період.
Що стосується захворюваності на гострі респіраторні інфекції, на минулому тижні кількість пацієнтів, які звернулися за медичною допомогою, трішки зменшилась на 12%. До закладу звернулось 116 пацієнтів. Протягом тижня від коронавірусної інфекції одужало 20 пацієнтів, але ще 10 перебуває на амбулаторному лікуванні. Ближче до кінця тижня маємо отримати із Сум вакцину для вакцинопрофілактики від коронавірусної інфекції. Тому інформація до старост, до наших пацієнтів. Вже зараз можна звернутися до сімейного лікаря. Вакцина буде в усіх амбулаторіях нашої громади. Можна вже зараз записатися, і як тільки вакцина надійде, можна отримати щеплення від цієї хвороби.
У працівників сільськогосподарської галузі наразі свій фронт. Вони стійко переносять всі негаразди, пов'язані з війною і з аномальною спекою, яка цього літа не дає спокійно працювати.
Аграрії нашої громади працюють в умовах війни, аномальної високої температури, яка тримається вже близько 3 місяців, що призвело до несформованості якісті зерна та неотримання дружніх сходів озимого ріпаку, який вже посіяно вже майже місяць на площаді 6562 гектари.
Але по всій трудності аграрії продовжують працювати, продовжують обмолот пізніх культур. На сьогодні завершили обмолот квасолі на площаді 250 гектарів та намолотили 375 тонн зерна. Та розпочали обмолот сої, якої посіяно у нас 1492 гектари, обмолотили площі 60 гектарів та намолотили 110 тонн зерна. Також приступили до обмолоту соняшника, якого до збирання в нашій громаді 4680 гектарів, обмолочено 130 гектарів та намолочено 325 тонн зерна. Всього обмолочено десь <clears throat> 60% від цьогорічної посівної площі та намолотили зерна 81 тисяча 245 тонн.
Також на зиму для великої рогатої худоби вже заготовлено 21 тисячу тонн силосу і 6 тисяч тонн соломи.